Сьогодні ми розповімо про Божественну літургію, богослужіння, під час якого відбувається головне таїнство церкви – свята Євхаристія, тобто святе причастя. В цьому таїнстві під виглядом хліба і вина ми причащаємось тіла і крові Ісуса Христа і цим самим з'єднуємося з самим Богом. Хто звершив першу Євхаристію? Яким чином хліб і вино стає тілом і кров'ю Ісуса Христа? Чому священники і миряни причащаються по-різному? Про це у сьогоднішній програмі. Першою літургією в історії християнства була Тайна вечеря, на якій Ісус приломив хліб, роздав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на спомин про мене». Також, узявши чашу і подякувавши, подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Це чиніть на спомин про мене». Кожна літургія, яка звершується в наші дні священниками, не просто символічне нагадування про цю подію, але її продовження і актуалізація. Хоча Євхаристія, святе причастя, звершується в різний час і в різних місцях, вона залишається єдиною, незалежною від часу і простору. Євхаристія розпочалася на Тайній вечері і продовжується до цих пір. Таїнство причастя стало тією основою, на якій спочатку будувалася церква. Адже перші десятиліття після Воскресіння Христового у церкві не було нічого, окрім пам'яті про нього, яка знаходила своє відображення в Євхаристії. Коли не було ні Євангелія, ні апостольських послань, ні догматичних правил, ні строгої богословської системи, в християн вже була Євхаристія, і саме з неї виросла церква.
Громадське богослужіння, на якому здійснюється свята Євхаристія, тобто святе причастя, називається літургією. На відміну від інших богослужінь ранньої, вечірньої, де Господь наш Ісус Христос присутній лише своєю благодаттю, тут, на літургії, Він перебуває істинно і безпосередньо своїм пречистим тілом і святою своєю кров'ю. І не лише перебуває, але й живить ними віруючих. Два чини літургії, за яким служать в усіх православних храмах, належать вчителям церкви Василію Великому та Іоанну Золотоустому. Літургія Василя Великого найбільш повна і багата богословським змістом і звершується лише десять разів у році в особливі свята. У всі інші дні звершується більш коротка літургія Іоанна Золотоустого. В тексті літургії згадують життя і смерть Христа, Його погребіння і воскресіння, а також вся історія спасіння світу від створення до другого пришестя. Літургія складається з трьох частин – проскомідії, літургії оголошених і літургії вірних. Проскомідія з грецького означає приношення. В древній церкві Євхаристію звершували на хлібі і вині, яке приносили з собою в храм члени общини. Сьогодні таке приношення існує в опосередкованій формі. На пожертву прихожан купують вино і печуть просфори. Але десь на підсвідомому рівні ми знаємо, що праця хлібопекаря і виноградаря священна. Ця праця дуже важка. Колос і лоза навчають молитві, надії на Бога і вдячності Богу. Тому що праця залежить від людини, а урожай – від Бога. Хліб і вино – це те, що Бог і людина роблять разом. Саме слово «літургія» так і перекладається – спільна справа. На відміну від більшості церковних таїнств, які в сучасній практиці відійшли до приватних богослужінь, таїнство причащання зберегло свій суспільний характер. Проскомідія невід'ємна від літургії і звершує його вся община, община не глядачів, а учасників, община, яка веде діалог з Богом і предстоятелями, якому вона довірила служіння.
Для звершення проскомідії треба п'ять просфор. Це число нагадує про те, як Христос наситив п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей. Священник бере головну просфору, копієм вирізає з неї квадратну частину з печаттю і кладе її на дискос. Ця частина називається агнцем. В пам'ять про те, що Господь прийняв смерть від своїх же створінь ради їх спасіння, священник надрізає хрестообразно агнець, проколює печать копієм в тому місці, де на ній написано «Ісус». Після цього диякон вливає в чашу вино, розбавлене водою, в спомин про те, як із проколених ребер потекла кров і вода. Частина із другої просфори символізує Богородицю і кладеться справа від агнця. Із третьої виймаються дев'ять частин честь святих, із четвертої – за здоров'я живих, а з п'ятої – за спочивших. І ось поряд з агнцем виростає гора частинок. З'являється церква земна і небесна, святі і грішники, живі і померлі.
Оця проскомідія, то є, мабуть, одним із найголовніших чинників, котрий готовить нас до Святої Євхаристії. І ось на цю проскомідію люди не знають, що можна подавати, що на цій проскомідії священники моляться за тих, хто подасть записки, хто подасть просфору. І це досить важлива частина нашої, ну, святої літургії, будемо казати. І потрібно, щоб люди подавали, щоб подавали за здоров'я, не лише за спокій, щоб подавали за здоров'я своїх рідних, близьких, щоб священник помолився і щоб ми були в єднанні із Святою Церквою.
Відчиняються царські врата, розпочинається літургія оголошених, звучить Велика Єктенія.
Спокої Господеві помолімо. За мир з неба і спасіння душ наших, Господеві помолімо.
Єктенія – це усердне моління, в якій перелічуються різні християнські потреби і наші прохання до Бога. А священник у вівтарі таємно молиться, щоб Господь звернув увагу на цей храм і на тих, хто молиться в ньому, і виконав їхні прохання. Велика Єктенія починається нагадуванням про те, що Господу потрібно молитися у мирі. Віруючі просять у Бога мирні часи, моляться за добре поліття, за гарний врожай, за місто і владу. Так, на початку літургії відкривається її вселенський характер. Літургія єднає світ земний із світом небесним.
Далі звучать перший антифон «Благослови душе моя Господа» та другий «Хвали душе моя Господа» псалми царя Давида. Третій антифон представляє заповіді блаженства, слова Христа, якими відкривається Нагорна проповідь. Блаженні убогії духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Радуйтеся і веселітеся, бо велика нагорода вам на небесах. Під час співання блаженства диякон урочисто виносить із вівтаря Євангелія, яке потім знову вносить у вівтар і кладе на престол. Священник молиться про те, щоб разом з дияконом у вівтар війшли ангели. Вони повинні допомогти оголошеним тим, хто збирається навчитися бачити світ, так би мовити, в зворотній перспективі. У багатьох, хто приходить на службу, виникає запитання, а хто ж такі оголошені? І чому на літургії диякон говорить: оголошені вийдіть, щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні.
Це ще стосується древньої церкви, коли люди готувалися до таїнства святого Хрещення. Але я не міг би сказати, що літургія оголошених не актуальна в теперішній час. Чому? Тому що ми маємо багато людей, котрі сповідують магометанство, котрі сповідують юдаїзм, котрі взагалі за своїми гріхами відійшли від церкви і, можливо, навіть були відлучені від таїнства святого причастя. І тому диякон попереджує, якщо ви ще не змирилися з Богом, з собою, якщо ви ще не прийняли таїнство покаяння стосовно цих людей, котрі були відлучені, якщо ви хочете прийняти нашу віру, християнство, ви на момент, коли вірні моляться, будь ласка, вийдіть із храму.
Потім починається літургія вірних. Хор урочисто і протяжно співає херувимську пісню. Ми, що херувимів таємно собою являємо і животворчій Тройці тресвяту пісню співаємо. Відкладімо ж нині всякі життєві піклування. Слова цієї пісні означають, що при богослужінні присутні і беруть участь ангели. Під час херувимської пісні в храмі відчуваємо благовійну тишу. Можна почути, як священник біля престолу говорить особливу молитву не від общини, не від кліру, а від себе особисто.
Святої пісні вклади надію всяке життєве піклування. Херувимів тайну уявляємо животворчій Трійці Тресвятої пісні, вклади надію всяке життєве піклування.
Він просить Христа очистити його душу і зробити його достойним звершити велике таїнство Євхаристії. Окрім молитви, священник тричі промовляє херувимську пісню, після чого слідує великий хід, під час якого священнослужителі переносять на престол святі дари. Під час звершення цих священнодійств хор урочисто та не кваплячись, іноді кілька разів поспіль співає херувимську пісню, яка в східній традиції є своєрідним музичним центром божественної літургії. Далі прихожани співають символ віри, а священник читає його, одночасно піднімаючи воздух, церковна приналежність, якою прикриті святі дари в знак сходження на них Святого Духа.
Що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істину від Бога істину, рождену, несотворену, одної сторони з Отцем, через якого все сталося, він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло.
До причастя потрібно по-особливому готуватися. Напередодні ввечері або ж зранку перед літургією віруючі читають правило до святого причастя. Це зібрання спеціальних молитов, які допомагають налаштувати серце і думки назустріч Богу. В таїнстві Євхаристії людина настільки тісно воз'єднується з Богом, що Бог пронизує все людське єство. Багатьом віруючим Бог здається далеким і недоступним. Їм навіть в голову не приходить думка, що в Бога можна не тільки вірити, його можна відчувати в собі, його можна мати в собі, його можна їсти і пити. Яким чином хліб і вино стає тілом і кров'ю Ісуса Христа? Способу цієї тайної зміни чи перетворення нам невідомо. Але православні християни вірують, що по молитвах священника і всієї общини на хліб і вино сходить Святий Дух. Відбувається це під спів хору. Тобі співаємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасенну заповідь, хай славу знову пришестя Твоє. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Ще приносимо словесну безкровну службу. Просимо, молимо, благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на предложені ці дари.
Священник в цей час молиться і осіняє хрестом хліб і чашу з вином.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене, Господи. Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, не від милосердя від нас, а віднови нас, що молимось Тобі.
З цього моменту на престолі не хліб і вино, а тіло і кров Христа. І, віруючи, звертаються до Бога з молитвою, яку склав сам Христос.
Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, не милосердя від нас, а віднови нас, що молимось.
Отче наш. Саме таїнство причащання складається з двох прийомів. Спочатку причащаються священнослужителі. І ось настає момент, коли миряни можуть причащатися святих Христових тайн. Відчиняються царські врата, з вівтаря виходить священник, який несе євхаристичну чашу, і каже: «Зі страхом Божим і вірою приступімо». Ті, хто до причастя, хрестообразно складають руки, причащаються і цілують край чаші, що символізує ребро Спасителя.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірю, що саме це є пречисте тіло Твоє, саме це є чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, прости мені провини мої вільні, невільні, свідомі, несвідомі. І дозволь мені неосудно запричаститися пречистих святих Твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь.
Після цього, коли причастилися миряни, чашу заносять у вівтар і в неї всипають частинки, які були витягнуті на проскомідії за здоров'я і за спокій. При цьому священник говорить: «Відмий всі гріхи, яких пом'янули твоєю кров'ю і молитвами всіх святих». Причастившись Христових таїнств, ми повинні зрозуміти, кого в собі несемо. Літургія в храмі завершилася, але коли ми виходимо з храму, вона повинна продовжуватися в нашому звичайному повсякденному житті. Прийнявши в собі Христа, ми стаємо подібні людині, яка несе чашу повну повінця. Якщо людина буде необережна, то може розплескати якусь частинку, а якщо спіткнеться, впаде і згубить все.
Євхаристія є головним таїнством православної церкви. На ньому не тільки хліб і вино перетворюються на тіло і кров Ісуса Христа, а й сама людина перетворюється на нову, звільняється від тягаря гріхів, просвітлюється божественним світлом і має надію на життя вічне. Бо сам Спаситель сказав своїм учням: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому, і має життя вічне». Ми люди різні.